Тобі не дує?
Ні.
Зовсім.
Та ні, не дує.
Сильно?
Та ні, нормально, мам.
Ой, давай я краще зовсім виключу, а то тебе продує.
Кохана, мама, у мене чудова новина.
Палата з кондиціонером звільнилася.
Краще, твої аналізи дуже good. Завтра ти будеш вже вдома.
Божечки, яке щастя. Стоп. Завтра? Вже завтра?
Ну, так. А ти що, не рада?
Рада. Але ж поки я тут з тобою, то в мене там дома нічого не випрано, не приготовано.
Так може мені тут ще затриматись?
Ні. Доню, я бачу, що тобі вже легше, і тому давайте ви поки без мене тут самі. Добре? М? Доцю, ромашка в термосі.
Добре, мам.
О, а я тут з пакетами вам заважати не буду.
Тарас, ну що ти таке кажеш? Це ж я в гостях, я маю таке запитувати.
На килимку у дворі всі б гості так робили.
Та ну, звісно, Оксаночко, відпочивай. Ти це як ніхто заслужила. Угу. Твої, ну як? Ну, нормально без тебе, справляються. І Тарас, ти знаєш, ну такий він молодець. От відчувається, що в домі з'явився хазяїн. Угу, угу.
Рубать, копать. <laughs> Якби так зігнувся, то своєю спиною так би й залишився.
Ну нічого, тоді ми покликали сусідів і вони допомогли. До речі, я знаю одну класну дієву вправу для спини, після якої вона ніколи не буде боліти. І ти покажу.
Та якось не.
Так, ноги на ширині плечей, так, ширше.
Ага.
І ти, Оксаночко, молодець. Ну, що пробачила його. От я серцем відчуваю, що Тарас дуже чесна і порядна людина. Угу. О, Оксаночко, я тобі пізніше передзвоню.
Ну,
Назарій Сильвестрович, ну не можу я.
ти хочеш $200? Чи мені кликати ілюзіоніста з Києва?
Хочу. Але мені без 50 грам в горло нічого не лізе.
Давай закличемо лікаря Буравчика з його шлангами. Зараз тобі швидко все залізе. Давай репетируй. Ну, хто там ще? О, Уляна Анатоліївна, вітаю вас.
Добрий день, Назарій.
До речі, ті книги, якими я торгував на ринку, то не ті книги, які я брав у вас в бібліотеці.
О, <laughs> ні, я з іншого приводу.
Слухаю вас.
У середу у сусідній Грушівці відбудеться подія планетарного масштабу – День книги.
Яка чудова новина, вітаю.
І я хотіла б, щоб ви, як людина досвідчена в цих справах, допомогли мені з організацією мого виступу.
Ви звернулись саме туди, куди треба. Саме для вас спеціальна пропозиція. Ілюзіоніст міжнародного класу Олександр Котенко. Ковтає шпаги, ходить по розпеченому вугіллю, спить на битому склі. Так. А проведе всю цю презентацію заслужений діяч мистецтв України Назарій Запухляк.
<laughs> Трохи сміливо, але мені подобається.
Чудово. Так, це Грушівка, так? Значить, це відрядження, допові, транспорт і райдер. Це повна сума. Якщо оплата зараз, то буде 10% знижка.
А хіба ви не повинні мені, як державний заклад культури, надати все це безкоштовно?
Звичайно, повинен. <laughs> А коли ви кажете, має відбутись презентація?
А в цю середу о 16-й.
Яка жахлива накладка. Саме в цю середу у мене все розписано. 24/7.
Дуже шкода.
Так.
І нічого не можна зробити.
Ви думаєте, я не звертався? Ви думаєте, я не бігав, не просив, не молив? Їм там в районі на все наплювати. Довели Яблунівку до культурного зубожіння. Хіба від ситого життя монтер четвертої категорії бере до рота всіляке залізо? Людей нема. Тому навіть я одночасно займаю дві посади – директора і худрука. Але на папері вічний ВО. І ставка одна. Тому безкоштовно в цю середу о 16-й годині ніяк. І так аж до кінця вересня наступного року.
Дякую.
Гарна справа така. Рубать копать! Галя! Ти сказилась?
Ти сказився, кобеліна проклятий!
Та за що?
За що? Прийшов сюди на все готове, як тільки Оксаночка за двері, то привів сюди цю обскубану курку!
Яку курку?
Я все бачила, козел! Тарас?
Що?
Що?
Та не ти! А ти? А що ти тут робиш?
І я тебе радий бачити, Галю. А що, я не можу до себе додому приїхати, чи що? Ну, скучив за дочкою, за внучкою і час з'явився.
Ні, просто
А це, знайомся, Галя, сусідка. А це Настя. Моя, так би мовити, жінка.
Рада знайомству, Анастасія.
Галя. Ой, побіжу, бо в мене там вареники злиплися. Господи.
А якщо навпроти кафе Леоніда викопати яму, коли піде дощ, буде проїжджати машина і обливати його кафе брудом.
Угу. А якщо доща не буде, буде тормозить біля нього. А значить, шанси, що до нього зайдуть, будуть більшими.
О, тоді давай я викопаю яму навпроти нашого кафе.
Угу. А я тебе в тій ямі й закопаю.
Друзі, я вам не заважаю?
Привіт, Льончик! Ні, ми це дегустуємо шашлик по новому рецепту. Будеш?
Ні, дякую. Я тут днями дивився бізнес-тренінг Гарольда Штейна, який рекомендує диверсифікувати інвестиції.
Та ні, у нас кавказька кухня, нам ніякі диверсифікації та інші морепродукти не підходять.
Морепродукти тут ні до чого. Я хочу продати своє кафе.
Що?
Ну, у кожного проєкту є свій життєвий цикл. І лише той не пасе задніх, хто вчасно вміє змінювати коней.
О, ще конюшні нам під боком не вистачало.
Ніякої конюшні. Я хочу продати своє кафе, поки воно на підйомі. Вам цікаво?
Звичайно.
Да, конечно, цікаво. Но до утра треба подумати. Ми ж серйозні люди.
Домовились.
Ей, та що тут думати, треба брати його гарячим, поки той Рамштайн ще щось йому не порадив.
Ну, не вспіє. <laughs> Слухай, він тут стояв, нам ціну набивав, тюхов про підйом. А в мене є план, як із його підйому зробити яму.
Так він ще нічого не пропонував.
Так і не треба ждать. Ми сьогодні ввечері його халупу так замарафетим, що він нам її за півціни віддасть. <laughs> Не щас.
Піддайтеся нестриманим бажанням, поки є час на щирі почуття. Не бійтеся сп'яніти від кохання, бо без кохання то не є життя.
За такий душевний і емоційний виступ від імені нашої територіальної громади і особисто від себе я хочу вручити подяку Зозулі Уляні Анатоліївні за вагомий внесок в розвиток культури нашого краю.
Вибачте, поки я тут отримую подяки від керівництва, у моїй рідній Яблунівці відбувається справжній культурний занепад. На фуршет у вас гроші є, на відзнаки є, а на мистецтво, виходить, грошей немає. І особливо це стосується нашого будинку культури. І єдиний промінь світла у цій темряві невігластва – це художній керівник Назарій Запухляк. Він паше, як віл, він все на собі тягне. Я дуже прошу, будь ласка, зробіть щось для будинку культури. І це буде для мене найкраща подяка.
А нормально так ця Зозуля розказала голові, що до чого.
То все. Губернатор вже знає, куди, як і що розподіляється. Мені капзда.
Так, ага. Сюди.
Дідусь Тарас, Настя мені хто? Виходить, що теж бабуся, як і Оксана?
По суті, так. Але по факту не зовсім. Ти краще думай, як правильно походити.
1, 2, 3.
О, дід неуважний.
Виходить, що я знов перемогла?
Нехай так.
Ура! Дідусь Тарас, ти тільки не засмучуйся, колись і ти переможеш.
Дякую тобі, сонечко моє. Вибач. Уважно слухаю. Так. Так. Ого. Рубать, копать. Нічого не чіпай. Я зараз буду. Вибач. Тут така ситуація. Нашому місцевому лікарю, Буравчику, терміново потрібно врятувати його залізного коня. Здох. Прямо посеред дороги.
Яке горе.
Не те слово. Лікар він нічого. А от механік з нього, як з мене хіпстер. Слухай, Гайне одна. Побудь з нею.
Та, звичайно.
Дякую. Ти супер. Я скоро повернусь.
Бар і столики поставимо на його стороні. А мангал оставимо тут. Ну, щоб сюди не коптило.
Я не поняв, що значить не коптило? Тобто ти хочеш піти в чисте нове, а мене лишити тут?
Я взагалі-то в це кафе душу вложила.
А я гроші.
Давай так. Хто з Льончика більшу ціну зіб'є, то і буде командувати.
По руках.
Всім привіт! З вами Анастасія Пчілка, і сьогодні моя розпаковка засобів для омолодження шкіри від фірми Амбре.
Бабуся Настя, бабуся Настя, дивись, яку красиву квіточку я знайшла.
Квіточка дуже красива. Але, сонечко, ти можеш мене не називати бабуся? Угу.
Але чому?
Ну, як чому? Яка ж я бабуся? М?
Але ж ти живеш з дідусем.
Так, для тебе він дідусь, а так що він ого-го.
Нічого не розумію.
І добре, я тобі потім якось все роз'ясню. А поки мені треба зняти одне відео, а ти піди у кімнату і тихенько там посиди. А потім я розкажу тобі, як пишеться буква А.
Я знаю всі букви, і українські, і англійські, і вірменські.
Ага.
Назарій, поки злочинність спить, я тут вирішив підробити. Чи секретарем, чи кур'єром. Поки що не вирішив. Тебе до телефону. Губернатор. Треба брати.
Слухаю вас.
Назарій, ти живий?
Поки що так.
Напевно, весь в роботі, що й ніколи трубку взяти.
Саме так, Лесь Макарович. Вам там Уляна Зозуля наговорила всякого.
Знаєш що, Запухляк,
Що?
чого ж ти ні разу не звернувся до нас в управління? Скромність не завжди прикрашає, Назарчику. Ми переглянули фінансування Яблунівського будинку культури і вирішимо твої проблеми. Немає худрук тягнути все на собі.
Що сталося? Назарій?
Схоже, мене призначили директором. Новий статус, нова зарплата, нові можливості.
Якщо не проставишся, я тебе заарештую за напад на поліцейського при виконанні.
Це чудовий вибір.
Пограємо.
Ах, я не те, що вмію. Ну, добре. Походила?
Походила.
А який там рахунок? 7-0 чи 8-0?
А казали, що не вмієш грати! Обманщиця! Ти погана! Бабуся Оксана у 100 разів краще!
А я не можна?
Ні.
Ти знаєш, у мене немає дітей. І ніколи не було молодших братів, сестер, племінників. Ти перша дитина, з якою я спілкуюся сам на сам. І тому мені якось не по собі.
Мені теж.
А давай, щоб вирішити нашу проблему, ми будемо триматися разом і, щоб швидше помиритись, почнемо говорити компліменти одна одній, наприклад.
Ти дуже красива.
Дякую, сонечко. А ти ще красивіша за мене.
Ти знову брешеш.
Не брешу, дозволь мені довести тобі протилежне. Так, здається, все.
Вау, це я? Як ти, тільки маленька.
Так, моя красуня. Але дечого не вистачає.
Дякую, Настя, я не буду називати тебе бабусею. Можна я буду казати, що ти моя подружка?
Ну, звичайно.
Жесть! І що тепер робити?
Спалили кафе, головне самим не спалиться.
Ти кажеш?
Та мовчи ти, поджигатель!
Я поджигатель? Це ти взагалі-то вогонь включила.
Тихо! Льончик, боже, на тобі лиця немає.
Невже щось сталося?
Сталося. Ходімо.
Мама, роди мене обратно. А що случилось?
Мабуть, коротке замикання.
Точно! Я навіть не сумніваюся. Вічно ця електрика від госанка сарко мене.
Не матюкайся.
Пробачте, друзі, підвів я вас. Я не можу продати вам це згарище.
Ми б таке й не купили.
Але як казав Лао Цзи, треба рухатись далі. Цей досвід я візьму з собою у майбутні успішні проекти. Бувайте!
Два в одному. І конкурента прибрали, і бабулесики не потратили. Електрика!
Так, ще лівіше. Ще. Ні, а тепер правіше. О, ну як?
Святково.
Коли мене призначать директором будинку культури, я відкрию клуб директорів. Елітарний клуб.
А хто там буде?
Ну, не знаю, ви, я. Подивимось. Можливо, будемо продавати місця.
Олесь Макарович, вітаємо вас.
Вітаю, Запухляк Василь Романович, добрий день. Дозвольте представити вам нового директора Яблунівського будинку культури Уляна Зозуля. Вона просто вразила своїм виступом на святі книги і своїм прагненням до культурного розвитку нашого регіону. Назарчику, все як ти й хотів. І фінансування збільшили, з кадрами допомогли.
Вітаю.
В Уляни є стрижень. Проте і ви творча, талановита людина. Я впевнений, ви спрацюєтесь.
Ох. Знаєш, а мені даже якось трошки жалко Льончика.
Ага, трохи заморочено, але нормальний мужик.
Тільки з сусідами не повезло.
О, дивись, там хтось ходить. І то не Леонід.
Навірно, бомжі якісь. Джентльмени удачі! А ну бігом отсюда!
Боюсь, це неможливо.
Чуєш, Ашотік? А ну перенеси оту чугунну сковородку. З нею все можливо.
Ні-ні-ні, справа в тому, що я новий власник цієї ділянки. Андрій Бойко, ваш новий сусід.
А здається, ми вже були сусідами.
А, та, то було давно і неправда. Справа в тому, що раніше я був одружений, але тепер мене з цією <clears throat> людиною вже нічого не пов'язує.
Чуєш, Андрюшка? А нащо тобі Льоніне згарище? Будеш активірований уголь добувати.
Кафе відкрию. Ні, ви не переживайте, я створю вам достойну конкуренцію, бо, як казав Леоніду, хтось там, без конкуренції немає прогресу.
Тепер ми з вами сусіди.
Схоже на те.
Обіцяю, що ніколи не покину вас на шляху розвитку культури нашої Яблунівки.
Клас.
А ще Настя подарила мені цю сумочку, правда красива?
Правда, умереть не встать. Настя, можна тебе на два слова?
Угу.
Ти що мене без ножа ріжеш? Скільки оця сумочка стоїть?
Та ніскільки, це просто мій подарунок.
Угу. Сьогодні це твій подарок, а завтра це мій головняк. Вона привикне до дорогих шмоток. Я потім буду всю жизнь горбатися на її сумочки і ботфорти.
Ну, не сприймай все так буквально. Ти краще подивись, що твоя донечка в конкурсі «Маленька інтернет-красуня» йде в трійці лідерів. А головний приз за перше місце – це відпочинок для всієї сім'ї.
А скільки за неї ще можна голосувати?
Ще 2 години.
Так чого ж ти мовчиш? А що? Дзвони отим своїм родичам, а я буду матері дзвонить. Хай за наш отдих, тобто за нашу дитину голосують.
І от цей Тарас, що оцей, і той Тарас, що отой, і ще там оця його Настя.
Кого?
Тараса. Ну тільки не цього, а отого. І все ж оце там разом. Ой, коротше, треба Оксані подзвонити і все їй розповісти.
Не треба. Ну, нащо тобі з цим зв'язуватись? Тим паче, ти знаєш, як Оксана важко сприймає отакі от погані звістки.
Що це погана звістка?
Що хороша.
О, ох і сусіди в нас.
Скажені.